шістнадцяте вересня, місто Дніпро. Готувався на базар сьогодні. От нарізав шістнадцять бананок, шістнадцять різних сортів винограду. Тож, будемо розпочинати. Чому в банках, чому не на кущах? Тому що сьогодні на цілий день обіцяли дощ. Він потроху накрапував, але дощу як такого не було. Але краще перестрахуватись. Тож, спонсор ось. З гарним мускатом, гарне цукронакопичення, але кущ буде йти на видалення, тому що постійно горошить, гарних грон немає. Ну, якби не мускат, уже б давно його і видалив. Так його тільки берегло тільки те, що в нього є мускат. Тож спонсор, мускат є, кому подобається, кому не подобається, але на видалення. Дар'я Крайнова. Сорт залишається, з ним працюємо і надалі. Сорт до теперішнього часу взагалі не тріщав, ось він почав перезрівати. З'явилися по-, поодинокі випадки підтріскування, але з цим можна боротися. Сорт подобається, Дар'я Крайнова залишається, гарний невеличкий мускат. зет десять або вже, як то мені підказують люди, двісті десятий. Залишається на сто відсотків, тому що у сорту парфюмний мускат дуже цікавий, людям подобається, взагалі висить, не тріскається, ні халера його не бере. Взагалі з ним все прочудово. Тож можу даже навіть ще один кущ або два навіть його ще собі досажу. Тобто, то все прибираю, на його місце можна з-, з-, взагалі посадити двісті десятий і буде все прочудово. Наступний сорт, воно, це у нас, е, теж крайновський сорт Гурман ранній. Гурман ранній теж залишається. Чудовий смак, ні халера його не бере, все чудово. Сірі гнилі проробили, ну, обробили, якщо, то все з ним, ну, все дуже чудово. Людям подобається, нам подобається, взагалі чудовий сорт. Тож він залишається однозначно. Наступний сорт Ландиш. Взагалі по ландишу це такий сорт, що ми з братом вирішили його насаджувати не то, що там один-два, а зробити собі навіть може ряд або два. Ну, тобто кустів двадцять його буде точно, лан-, тільки одного ландиша. Бо смак, ну, безпроблемний, висить. Одна проблема з ним буває тільки це те, що треба працювати на запилення. А так висить, ні халера не бере, все чудово, взагалі суперовий сорт.
Я б взагалі вважав би, що саме ландиш це потрібно було б навіть на ввести його в реєстр сортів. Тобто зробити його не формою, а сортом. Потім ось сорт у нас Торнадо. Крайно, ой, Калугіна. <clears throat> Торнадо Калугіна. Ягода, в принципі, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти грам взагалі набирає без всяких там обробок. Причудова така гарна гармонія. Цікавіше, ніж ті сорти, що похожі на Преображення, навіть той самий Ювілей Черкаська або Ювел, або Юліан. Смак у нього трохи цікавіший. Хрумкий, дуже м'ясистий. З, з проблем може формувати грона такі набиті, тож його потрібно, може навіть іноді проріджувати. Незначною мірою, там десять-п'ятнадцять відсотків потребує прорідження. І з неприємного бувають підтріскування, причому підтріскування і біля плодоніжки, і біля носику бувають підтріскування. Небагато, але бувають. Це у нас ось болгарська Велика. Велика в цьому році взагалі до неї взагалі ніяк не касався. Проходив мимо і все, нічого у цьому році навіть з цими дощами нічого не брало. Ні тріщав. Ну, одна з ним проблема — це підгорашує цей сорт, але ось о, видно. В цьому році у мене такої проблеми майже не було. Тобто здаєте запас старої деревини і все причудово з цим сортом. Надія Азос. Ну, цей сорт зі мною теж залишається, так само, як і Аркадія, як і, як і оригінал. Дуже старі сорти. Працювати з ним, хоч, хоча й горошить, але з ним далі працювати я ще буду. То що людям дуже подобається консистенція. І, ну, і не, не даремно сорт був е, ще за радянської влади е, еталонним сортом. Тобто гарна цукристість, все причудово, людям дуже подобається, дуже тонка ніжна шкірка. Хто не пробує, хто от може бути там п'ятнадцять-двадцять сортів на, на прилавку, але коли люди приходять і питають, дайте на солодший виноград, тільки даєш Надію Азос, все, клієнт твій. Ну, так, наприклад, так само, як або Різауш, або Сюзанна. Теж таки, от, по смаку, що схоже дуже на саме ці два сорти. Тобто щільна структура, ніжна шкірка, дуже висока цукристість. Дуже багатьом подобається. Наступний сорт. Це у нас ось <clears throat> Ювілейна Черкаська, крайнова сорт, залишається також, то що це такий монстр, з яким можна працювати. Ягоди в нього ось от у мене в цьому році десь приблизно там вісім-десять грам це мінімальне, а так ось п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять грам при навантаженні. Взагалі все причудово з ним. Працювати з ним по, по мінімуму. Сюзанна. Ну, це взагалі один з моїх улюбленців, це такі можна садити і насаджувати сорт. З ним проблем, якщо пташки не шкодять, взагалі з ним дуже-дуже мало. Підтріскування бувають, але дуже-дуже поодинокі. Прийшов, подивився, знайшов, вирізав або вирвав, і все чудово. Дубовський рожевий. Це такий сорт, що от, е, до дев'ятого вересня тріск був взагалі у мене мінімальний, його майже не було. А ось от зарядили ці дощі прокляті, і от майже кожен день або через день, ну, шкодять просто капець. То, що все в нього почало підривати, отут от, носики почало підривати. Але теж незначною мірою. В кожній гроні там приблизно від п'яти до десяти штук вирізав і все. І далі отаке от. Раз. Два. Ну, тобто працювати можна. Ненадійний сорт, не сто відсотків, але працювати можна. Один-два кущики, для того, щоб було щось у вас в колекції, можна мати. Але не більше, не більше одного-двох. Це якщо ви десь живете на півдні, де у вас дощів або мало, або взагалі немає, або в такому регіоні, наприклад, як в Австралії, то я думаю, в Австралії це був би взагалі причудовий сорт. Там дощів дуже мало і вирощується, можна навіть велес вирощувати дуже чудовий. Так, це у нас ось от е- вальок. Вальок. Якби не його унікальний е, дюшесний мускат, я б напевно, що цей сорт би, може, вже б і прибрав. Через те, що він формує дуже щільні, дуже такі плотні грона, і працювати з ним потрібно ножицями мінімум тридцять відсотків з нього кожен рік потрібно вистригати, для того, щоб ягода була нормальна. А я з цим працювати не дуже полюбляю, тож тільки заради цього унікального муската один кущик у мене держиться так само, як і у брата.
Це ось у нас воплощення. В цьому році був причудовий, ось перша зрізка його була. Горошок навіть не тріщав. І поодинокі, от, ну, пташки дуже сильно почали шкодити, почали залітати, хитрі такі стали. Залітають навіть так, що дивляться, що от повітря гайдає сітку, прилітає, прилітає двадцять-тридцять цих горобчиків і сидять, і сидять, чекають, поки сітку той вітром підніме, і під ту сітку шнирк, і пішли шкодити. Тобто воплощення сорт такий, що можна тримати, дуже класний, дуже чудовий. І взагалі у нього колір от рожевий такий, от, ну, навіть краще, ніж у гурмана раннього колір навіть. Так, це у нас ось от. Е... Так, то у нас Аркадія. Ну, Аркадія у мене залишається один кущик, подобається, все нормально, все чудово. Все, після цих дощів вже виноград почав перезрівати, почав підтріскувати біля плодоніжки. При перезріванні починає по... біля плодоніжки підтріскувати. Ну, ось от, я вже з ним якось завершую. Оце ось тут трошки і ще один кустик, і все. Це ось у нас от рожевий виноград. Це у нас Казанова Шульги. Взагалі кущ буде йти або на прививку, а скоріше всього, що може навіть і на видалення. Але однозначно в мене Казанови більше не буде. Це його останній рік. То, що цей ось от колір, хоча от він, наприклад, ще е, такий, щоб сказати, щоб дуже смачний, він ще ні. Але через те, що почав підтріскувати, я його почав зрізати, щоб, так сказати, не задорого продав, забув і до побачення. Так. Тобто Казанова на видалення однозначно. І останній сорт, той, що залишився у мене воно в банальці, це кишмиш, кишмиш находка. Кишмиш находка при запиленні взагалі з ним проблем нуль. Причудовий висить. Взагалі ні одної ягоди на ньому не тріснуло взагалі. Сіра гниль його теж ось от навіть до цього моменту взагалі ніяк не чіпляла. Так само, як ландиш взагалі. Безпроблемно висів ось от, вообще, взагалі причудово. Тож, находку можу рекомендувати.
Так само, як ось у мене досі висить кишмиш аксайський, теж взагалі до нього ніяк, ніяким боком не чіпляюсь. Проходжу мимо, так само як біля Байконура, і все. Бо знаю, що на сто відсотків, що там все причудово. Тож, огляд того винограду, який зрізаний на завтрашній базар. Ось отакий. шістнадцять позицій. З них два, дві позиції, де сто відсотків на видалення. І декілька позицій такі, що ну, рекомендувати не можна. Тож, всім всього самого найкращого. Робіть свої висновки, діліться своїми, своєю інформацією в коментарях, у кого що як. Буде цікаво, думаю, не тільки мені з братом, але й іншим людям, які будуть не тільки дивитися, але й читати коментарі. Тож, всім всього самого найкращого. тридцяте вересня, місто Дніпро, Україна. Зараз ось от нарізав на завтрашній базар на суботу ось Black Grand. Це те, що з присмаком черешні йде. Ну, до речі, причудовий сорт, на арки взагалі себе поводить дуже причудово. Тріск дуже-дуже мінімальний, навіть з цими дощами був. Ну, не знаю, три, п'ять, сім ягод може, де в гронах. Все більше не було. Якби ще не пташки, звісно, то взагалі було причудово. Це ось у нас Дар'я. Дві бананочки є. Навіть досі є. Це у нас Дар'я. В цьому році навіть мускат весь не вимився, трохи присутній. Взагалі в цьому році себе повів дуже чудово. Ні тріску, нічого, взагалі все причудово було. По збереженню взагалі причудовий виноград. Так, це ось от останній болгарська велика. Зрізав все, зачистку зробив. Все, з куща зрізав все, що було. Це ось дві по пів бананки, і перед цим зрізав е, на, на, минулі, на минулі вихідні дві по пів бананки зрізав. І перед цим повну бананку. Тобто три повних бананки це було точно. Це ось вже Байконур. Це взагалі сорт причудовий, тріску нуль. Все дуже добре зберігається, навіть краще, ніж ось Це у нас е, Юліан, а то у нас ювілей Новочеркаська. Навіть краще, ніж вони, зберігався на кущах. Взагалі жодної тріснувшої ягоди не було. А, а на них ось от, ну, від одної до десяти ягоди максимум теж було. Було таке присутнє, але подивився, вирізав, нічого страшного. Так, це ось у мене залишки Сюзани, все, всю зрізав, все, що було. Все, вже більше місяця торговлі було, і от Сюзанна. Це ось кишмиш Конор. Камера, на жаль, не передає, у нього колір такий салатово-жовтий насправді. Щодо тріску, тріску, можна сказати, і не було. Якби не пташки, взагалі б все було причудово. Бо вже б такі гади, що приноровилися вже під сітку. Дивляться, вітерок пішов, і бігом стайка під ту сіточку ниряє, і погнали, їсти все, що хочеш. Так, до речі, це у нас кишмиш, перший, другий клас без кісточковості. І коли взагалі розповідають те, що у нас є кишмиші першого класу без кісточковості, це все брехня, провокація, неправда, таких кишмишів немає. Це я вже пересвідчився, навіть на тій п'ятірці, що до нас зайшла. Тобто це і, і аватари, Хеллоуін, і Рататуї, всяке все це йде насправді кишмиші другого, навіть деякі з них третього класу бувають, але стабільний другий клас. Тобто перший, другий клас, деякі бувають ягоди третього класу навіть. Тобто все це, коли там розрізається і показується, що там все не те, не, не, зачаток ниточки і нічого там немає, ну це брехня. Насправді там е, є ягоди, в яких е, є зародки насіння, рудименти. Не у всіх, звісно, звісно, але вони є присутні. Тобто це сказати, щоб всі, всі кишмиші були на сто відсотків безкісточковим, без рудиментів, без нічого такого в природі не буває. Оскільки у мене було вже в колекції більше п'ятдесяти сортів всіляких кишмишів, саме на моїй ділянці, дофіга й більше, то можу стверджувати, що ні американська, ні радянська, ніяка селекція не витримує. У всіх є хоча б якісь зародки рудиментів. Так, це все у нас Кишмиш аксайський. Це йде стабільно другий, третій клас, але не четвертий. Тобто там може бути невеличкі рудименти, дві-три штуки можуть бути рудиментів, але вони всі жуються, і якщо дитина не, роз, не розкушує, не дивиться, вона то при споживанні не замічає. Тобто з'їв і все пречудово. І ось наостанок, це все у нас Калугінська Алвіка. То у нас була Велика болгарська, а це у нас Алвіка Калугіна. Що можу сказати? Це два сорти, які, ну, зовсім різні. За структурою, за класом безкісточковості, за, е, тобто тут у нас стабільно йде від е, одної до двох насінин, то там може, то у Велики може бути до трьох-чотирьох насінин. І там вони невеличкі, а тут вони, до речі, такі, ну, дуже суттєві. І за структурою у нас Велика йде більш хрумка, щільна ягода. І, до речі, вона менше сипеться, ніж, аніж Алвіка. Велика менше сипеться, ніж Алвіка. Алвіка більш сипучий сорт. Навіть з урахуванням того, що в цьому році я грона всі нормував, підрізав, вирізав. Всі ті крила, що були, я повідрізав кідріні фені, щоб була просто чиста грона без крил. І щоб ну, сформувати більш-менш адекватні грона. От такі от. Це у нас сьогодні дощ був до третьої години, а зараз у нас п'ята. Тобто дві години тому, що у нас був дощ. Ну, тобто така от картина. І з того, що от зараз я вам показую, це все ті сорти, які можна собі брати, і ви будете задоволені. Тобто те, все те, що я зараз ось показав, це те, що може бути, можете ви вирощувати і будете ви задоволені. Тож, всім всього самого найкращого. До побачення.